Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої маленькі сонячні зайчатка! Я за вами так засумувала. Ой, чуєте? Хтось до нас поспішає. Хто це? Ану, зачекаємо. Ой, діти, погляньте, та це ж наші друзі.
Нарешті, нарешті, ледве встигли, так поспішали до малят, щоб розказати, де ми були та скільки краси ми побачили у цьому світі.
Як стало мені цікаво. А ви нам усе з дітками розповісте?
А як ж ми того й прийшли сюди? Та для початку перевіримо, хто з вас допомагає батькам. Зупиніть відео, розгляньте та скажіть, що це за техніка та як її використовують. Молодчинки – це пилососи, які використовують для прибирання вдома. А ось це для чого? Щоб змітати та збирати сміття. А що це таке і для чого воно нам? Це серветочки та ганчірочки для вологого прибирання. А ось ці предмети для чого, діти? Разом з дорослим напишіть під цим відео у коментарях відповідь. Але зізнаємо чесно, так-так, правду скажемо. Недаремно кажуть, що найкраще це вдома. І як господиням вдається створювати затишок? Навчіть, розкажіть.
Ой, та це не проблема. Зараз я вам відкрию кілька секретів, як правильно наводити лад у власному домі.
Ура! Тоді слухаємо. І ви, малята, теж. Так-так. Для початку слід зібрати усі речі та іграшки. Усе повинно мати своє місце, органайзер або ж контейнер. Аби в квартирі було свіжо та чисто, слід протирати вологою серветкою усі поверхні, столи та полиці. Найбільше пилу та сміття осідає на килимі, тож його постійно потрібно пилососити та чистити. Особливого затишку додають квіти та рослини, які знаходяться вдома. Тож за ними слід доглядати та вчасно поливати. Ну це вже зрозуміло. А що ж робити з одягом? Куди його дівати? Усе просто, його слід складати. Ось так.
Для того, щоб її скласти, слід її розрівняти. Далі складаємо удвоє рукавчик до рукавчика. Рукавчики складаємо всерединку. І ось так складаємо вдвоє. А зараз покажу, як складати штанці. Розрівнюємо одну штанину, тепер другу. Уявляємо, що штанці закидають ніжку на ніжку. Прикладаємо карманчик до карманчика. А далі ось так. Раз і два. Ось і все. Можна ставити на поличку. А тепер повторимо, щоб нічого не забути. Як прокинувся раненько, застели ліжко гарненько. Перше правило ти знай, про улюбленців подбай. А як сам поїв смачненько, вимий посуд ти чистенько. І як чемному годиться, витри пил із шаф полиці. Після ігор та навчання теж маленьке прибирання. Іграшки усі збери та на місце поклади. А ті книги, що читав, на полиці в ряд постав. Ну а потім, як завжди, лад в кімнаті наведи. Все сміття ти викидай, пилосось та прибирай. А як одяг забрудниться, випери, розвіш, сушиться. Сухий одяг весь знімай та у шафу розкладай. Глянь навколо, озирнися, в дзеркало собі всміхнися. Чистий й гарний тепер дім, усім затишно у нім. Спасибі вам, ми усе запам'ятали.
Шановні дорослі, діти дошкільного віку уже вправно вміють складати власні іграшки. А ще дуже легко навчаться складати одяг та особисті речі. Тож не втрачайте часу, виховуйте у дітей самостійність та любов до порядку. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та гарного дня. До побачення!